Вітаю вас, дорогі мої підписники, глядачі, гості каналу. У мене сьогодні в основному скло. <clears throat> І частково я взяла деякі речі, які виставляла на попередніх оглядах, і вони не продалися. Частково. І так буду показувати, тому що самі розумієте, кошти вкладені, я повинна <clears throat> їх повертати. Мені деякі речі залишаються, звичайно. Ну, таке діло. Ну, давайте приступимо до огляду. Почну ось з цієї скляної тарілки або блюда. Дивіться, яке воно. Воно не пласке, воно трішки таке, ну як, я думаю, так вам видно. Не зовсім пласке воно, ось таке скляне блюдо. Тут воно всередині рівненьке, а з цієї сторони воно рельєфне. Не знаю, як камера передасть. Таке рельєфне. Так, воно в діаметрі 25 сантиметрів. Ось таке блюдо. Я не знаю, чи це речі з цього скла, що не б'ється, ну так його називають, не буду я уточнювати, не буду казати. Таке гарне блюдо під номером 94, 80 гривень коштує. Я думаю, що такі блюда можна використовувати і в мікрофильовці. Я використовую, наприклад. Так. І відразу ж хочу показати вам ось цю серветницю. Вона так якби компонує із цим блюдом. Я вам показувала в попередніх оглядах. Вона також тут всередині вона гладенька, а тут вона рельєфна. Важкеньке таке скло. Так як буде стояти на столі, то вона буде стояти впевнено. <clears throat> Під номером 93, 100 гривень така серветниця. Ви навіть можете брати його разом, бо воно, ну як, компонує, скажімо так. Так, далі хочу показати ось така склянка. Дуже цікава склянка, до речі, тут зверху вона квадратна. Скло таке масивне, не тоненьке, масивне скло. Philips, фірма Philips. Ну, знаєте, якщо вони виготовляють якісь електроприлади, то відповідно там, ну, є таке, що виготовляють і додатково скло. Тут іще щось написано.
Сонікар якийсь. Така склянка, вона десь на 200 мл. Ну, практично вона нова, не знаю, я не бачу, щоб нею користувалися, але вона була без упаковки. Тут дно таке цікаве, дивіться. Тут виїмка така всередині. І такий ось купол ніби. Цікава така скляночка, зверху квадратна, тут знизу вона кругла. Масивна доволі таки, ну і брендова, відповідно. Під номером 82 40 гривень така склянка. Так. Далі маю дві ось таких чарочки. Дивіться, одна червона, одна блакитна. Можливо, вони йшли якось так у комплекті. Можливо, вони йшли. Тут є напис. Yes on the price. Не знаю. Не знаю, треба було перекласти. Можливо, вони йшли в комплекті, знаєте, буває і в нас таке буває, що пляшка йде із спиртним напоєм і до неї чарка. Ну, і ось тут отакі дуже гарні, вони десь грам на 80, я так думаю. Оці чарки, дивіться, які красиві вони, красиві. <clears throat> Я так написала в комплекті, ну, то, тому що для дівчинки і для хлопчика. Рожева, і вона навіть не рожева, а такого ніби кораловим таким кольором віддає. Під номером 85 50 гривень за дві отакі чарочки. Гарні. Так. Далі є ось така склянка. Тут клеймо стоїть виробник Малайзія. Навіть клеймо в тісті або в склі, так що, ну, сама звичайна така скляночка, вона теж десь на 200 мл. Товстеньке скло, вона не тоненька. Під номером 86 30 гривень. Ну, сама звичайна склянка, я не думаю, що треба на ній акцентувати. Але 30 гривень така скляночка. У мене їх теж, знаєте, дома різних і багато, і десь вони діваються, і таке по-різному. Так, далі. Далі ось така ємність. Тут теж є якесь клеймо. <clears throat> Не знаю, як отак дивиться, ніби м'який знак. Як з цієї сторони дивиться, ніби наша буква Р. Не знаю, що то за клеймо. Тут і знизу вона, бачите, такий ніби рельєф такий, ніби ніжки. У мене їх було дві, одну залишила собі, тому що там з однієї сторони незрозуміло, не то скол, не то не знаю що, то я її взагалі прийняла.
От, а одну виставила на продажу. Ось така ємність. Вона в діаметрі 11, ну, 10,5 сантиметрів. І висотою вона, ця ємність, 6 сантиметрів. Така ємність можна використовувати для будь-чого. Тут уже я вам не буду радити, що в неї можна поставити. Можна джем, можна мед, можна соус якийсь, все, хто що забажає. Така ємність під номером 83, 60 гривень вона коштує. Так. Далі є ось така ємність. Вона важкенька така. Я думаю, що це теж виготовлялось воно так, як і ото та попередня склянка. <clears throat> Вибачте, це я позавчора в літньому душі покупалась. <clears throat> Мала неосторожність. Така скляночка або ємність також можна використовувати для будь-яких соусів, для будь-чого. Можна навіть використовувати як сільничку, дивлячись, хто скільки солі вживає. От, 8 см вона в діаметрі, висотою вона 6 см. Тут таке товстеньке дно і сама вона така важкенька. Важкенька. Така ємність іде під номером 84, 40 гривень. Бачите, ціни взагалі чисто символічні. Ціни невеликі. Ну, такі речі мені клали у посилочку, ви ж самі бачили, я їх розпаковувала, тому я вам їх пропоную. Далі є в мене два підсвічники. Там було куча свічок насипано у коробі. Вони і є свічечка-таблетка. Дивіться, на будь-яке свято або просто запалить вечором, а інколи й треба нам очищувати домашній простір, просто поставити якусь ароматну свічку, таблетку. Вони ж продаються зараз і в Аврорі, і де хоч ці свічки. І <clears throat> насолоджуватися ароматом трав якихось. Я їх просто так під одним номером, вони цілесенькі. Під одним номером, під номером 87, 40 гривень за два такі підсвічнички. Вони такі масивні, знаєте, товстенькі такі. Так. Далі з чого почнемо? Далі будемо роздивлятися ось ці креманки. Зверніть увагу, які вони гарні. Це ось, наприклад, блакитна креманка. Я кожну креманку по Кожна креманка має свій номер, тому що, ну, можливо, не всім треба набір, можливо, комусь треба блакитну, комусь треба там ось таку бускового кольору або лілового, скоріше всього. Ну, ось така блакитна креманочка. Розмір вони мають усі однаковий, тому я виміряю одну, а вже кольори озвучу. Так, 10 см вона в діаметрі, 9 см вона по висоті. І зверніть увагу, тут ніжка, вона має таку виїмку. Тобто можна і ложечку покласти, якщо ви вживаєте якийсь десерт, їсте, то можна і покласти сюди ложечку. І воно, ну і виїмочка така, воно, тобто, ну ось, як вам показати, бачите? Ось показую так. Хотіла ще взяти дерев'яну паличку, але не взяла. Показати, як вона дзвенить. Ну, ручка то не те. Ось така блакитного кольору під номером 90 коштує 80 гривень креманка. Так. Ось такого лілового або бускового кольору. Тут, дивлячись, з якої сторони. До речі, вони рельєфні. Рельєфні такі, бачите, мають такий рельєф. І всередині. Вони рельєфні навіть і всередині. Гарні такі дуже. Дивлячись, з якої сторони, як вона стоїть, вона віддає то темнішим, то світлішим кольором. Ну, так якось цікаво дуже. Такого кольору йде під номером 89. Вона також коштує 80 гривень. Зверніть увагу, яка тут форма ніжки. Красива. Так, далі ось такого кольору, скоріше коралового. Вона навіть перекликається за кольором з оцією чарочкою. Такого коралового, я думаю. Скоріше всього, бо інакше її, ну, не назвеш, не гранатовий, не саме такий. Така креманочка іде під номером 91. Так. І ось такого ніби медового. Вона не жовта і не коньячного кольору, так медовий. Медовий — оце саме <clears throat> те, що підходить, ну, колір, назва кольору підходить саме медовий. До цієї креманочки вона йде під номером 92. Так.
Далі маю ось таких два келихи або бокали, хто як називає. Це для шампанського. Висота 21 см. Ну, тут зверху в діаметрі 5 см, але вони, бачите, йдуть такі, тут ніби є таке потовщення, ну, не потовщення, вони такі тут ширші, от посередині. Ось такі гарні бокали або келихи. Ідуть вони під номером 88, 250 гривень за оцей комплект. Красені. Вони теж, я вам скажу, як от віддають якимись, ось отут ніжка, вона якось віддає ніби якимись кольорами. Не можу сказати вам, чи це ручна робота, чи це ну, штамповка. Не можу я вам цього сказати, але келихи такі красені. Два. Так. Ну і тепер частково покажу вам, що в мене залишилося, і п'ю ж водичку. <clears throat> Що в мене залишилося з попередніх оглядів. Ну, речі залишилися. Я так буду вам періодично повторювати, показувати. Ось зверніть увагу, оця ложка залишилася. Це нержавіюча сталь, але вона без клейма. Без клейма. З клеймом дівчатка порозбирали, але там, відповідно ж, і ціна стоїть. Під номером 25, ой, вибачте, довжина її 25, майже 26 сантиметрів. Під номером 52, 90 гривень така ложка. Вони дуже практичні на кухні. Так, і ось така ложка, трішки іншої форми, вона трішки важченька. Теж, мабуть, вона такого самого розміру. Ну да, 26 сантиметрів. Ця навіть 27 сантиметрів. Ця трішки коротшенька там. Іде вона під номером 53, 90 гривень коштує. Так. Далі маю із попередніх оглядів ось таку англійську, ну, не сказати, що вона кавова. Показую клеймо. Звичайно, воно буде на іншу сторону.
Бо я не перевертала камеру. Ось клеймо, дуже тонесенька порцеляна. Порцеляна просвічується, якщо вам видно, то видно ось мої пальці, бачите? Дуже тонесенька порцеляна, вона така білосніжна-білосніжна. Тріо з маками. Не знаю, чи це ручний розпис, але мені здається, що це ручний розпис. На цьому тріо, бачите, і тут йде така сіренька смужечка. Тут маки, колосочки якісь, дуже цікавий такий. Тут чорна смужечка по обідку. Ну, скоріше, вона чайна, вона десь на 200 мл, можливо, на 180. Отака чашечка. Можна пити каву, я також такими п'ю каву. Ось таке блюдце. До неї блюдце таке глибоченьке. Теж має клеймо і має ще якийсь номер написаний. Колекційна річ. І також ще отаке блюдце, воно, бачите, ніби квадратне. З клеймом, все з клеймом. Але хочу сказати, що тут клеймо таке, як на чашечці, такого трішки зеленішого кольору чи салатнішого, а тут ніби таке трішки як колір хакі. От таке. Отака трієчка, така чайна або кавова трієчка, іде під номером 4, вона коштує 500 гривень. Так, далі маю ось таку колекційну тарілку, овальна тарілка. Все тут, бачите, тобто видно, що колекційна, тут все підписане, щось написане. Їх із колекції є 4, саме от, ну, таких. Ну, в мене одна з них. Це Англія. Все тут описано, розписано. Ця тарілка може бути як настінною, бо є тут отвори для мотузочка. Так може бути і, ну, використовуватися для блюд. Ну, скоріше всього, вони використовуються, звичайно, на стіну, <clears throat> тому що я також ціну зняла. Бачите, та все тут, тут все номери. Під номером 16 така тарілка коштує 500 гривень.
Ось дивіться. Ну, це хто цікавиться, хто розуміється на порцеляні. Вона така важкенька. Так, ну і ще хочу вам показати, залишилися в мене отакі два блюда. Ці блюда, тут і написано, ось із Ікея, виробник Японія. Поступають у магазини в продаж іменно в цю мережу Ікея виробники із різних країн. Ну, це саме блюдо, це виробник Японія. Це блюдо можна використовувати як і в посудомийних машинах, так і для мікрохвильовок. Воно доволі таке важкеньке. Просто такі на білому фоні, такі блакитні якісь он крапельки, щось таке. Так, воно має довжину 36 см і ширину 28 см. Як бачите, воно доволі таке велике. І такі блюда по 3,5 см висотою. Ну, будь-що, зробити велику нарізку. Я, наприклад, використовую блюда такі. От, наприклад, краще поставити на одному, ну, якщо невелика така, ну, компанія, зараз навіть і сказати якось, ну, компанія. Зараз уже ми не збираємося. Ну, якщо нас небагато за столом зібралося і так от, то можна нарізку зробити різну, різну, різну на одному блюді і не наставлять багато різних там. Можна шашлик, можна хто що хоче. Таке блюдо під номером, їх залишилось два, під номером 9 і під номером 10. Я ціну знизила 250 гривень. Ось таке гарне блюдо. Не встигну вимкнути.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.